Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Лена, якщо ми з вами ще не знайомі. Сьогодні знову мотивація. Будемо відволікатися від поганих новин. Будемо сьогодні прибирати. Я почала з вітальні, це за сумісництвом спальня нашого сина. Сьогодні прибираю в шафі, де у нас зберігаються книжки. Хочу попротирати полички, хочу на нижній поличці, де у нас всілякі розваги, настільні ігри, теж навести лад, все гарненько поскладати. Як ви бачите, я на поличках викладала наш декор, фотографії. У мене досить таки мало декору для дому, але чим менше, і тим краще, я вважаю. Я за мінімалізм, за розхламлення. І коли речей мало, то легше переїжджати. Хто не знає, ми живемо на зйомній квартирі. Це вже наш п'ятий переїзд, живемо ми тут п'ятий місяць. Гарненько все тут поскладала. Мені дуже подобається організація тут. Ще ми з синочком сьогодні розібрали фломастери, всі їх порозписували, подивилися, як кожен з них малює, і все, що вже в поганому стані, все, що не малює, ми повикидали, порозхламляли. Тепер я переходжу до прасування. Вже не раз, мабуть, казала, що я не дуже люблю прасувати. Прасую лише речі на вихід. Сьогодні це футболки і шорти чоловіка і сина. Попрасую, повішаю на вішачки у шафі і буде в них що одягнути. Пишіть, будь ласка, як проходить ваше літо. Ми зараз на канікулах, погода ось вже якось вияснилася, тому що ще пару днів тому було дуже холодно, а тепер така спека. Хочеться вже йти на пляж, але не знаю, на пляжі лише ми, мабуть, будемо засмагати, купатися я боюся. Боюся зараз навіть воду кип'ятити на чай з крану, хоча ми раніше завжди це робили, хлоркою мені ця вода ніяк не смердить, ну, можливо, це в нашому районі так, а в деяких смердить, тому що люди не можуть пити чай з крану. Але тепер навіть у мене такий страх, що там якісь <laughs> палички, поначитувалася, понаслуховувалася про холеру. Розумію, що у нас в Черкасах немає холери і вся вода очищена, але от такий якийсь у мене страх. Закінчується прання. Сьогодні в мене в планах прибирання ще в ванній кімнаті. Ось я вже перетрусила коврики і хочу їх сьогодні також в пральній машинці попрати. Не знаю, як поведе себе оця штука прорезинена, але вже як буде. Поки була повітряна тривога, ми з Кирилом ховалися у ванні, я помила ванну. Раковина в мене ще брудна, тому що я ще й мила і туалет, також треба буде зеркало помити, бо воно дуже брудне. Я вже помила унітаз, помила щіточку, залила туди доместос, поміняла в смітничку пакетик. Це пральний засіб я вже показувала, він супербюджетний з магазину А Т Б. Так, у мене сьогодні на задньому плані пральна машинка. І ось взяла такий доместос, білого доместосу, на жаль, я не знайшла, взяла хвойну свіжість, чомусь не захотілося мені брати лимончик. Взяла такий, купляла в магазині Аврора за дев'яносто сім гривень. Також треба помити тут на пральній машинці, тому що тут ось у мене від тарілочки з кавою, з кави я роблю скраб. Ой, до речі, я хотіла вам ще показати, що я взяла в Єві. Ось таких два кремики корейських. В мене було таких два, один мені дарувала сестра, інший я купувала сама за чотирнадцять гривень. Зараз вони коштують двадцять одна гривня. Оцей мені дуже подобався, а цей я взяла, щоб просто спробувати. Він такий ягідний. Зараз вже буду прибирати на камеру. Не знімала, коли ми сиділи в повітряній тривозі, тому що я знімаю завжди на телефон, а Кірюшка в ванні сидів і грав в якусь гру в мене на телефоні, поки я мила ванну і туалет. Тому зараз починаю вже прибирати на камеру. Приєднуйтеся до прибирання. Якщо вам подобаються такі відео, то обов'язково підтримайте мене лайком. Мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі не підписані. Для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно.
Я сьогодні хочу протерти абсолютно всі поверхні, тому навіть я взяла стільчик, табуреточку і буду протирати бойлер. Не пам'ятаю, щоб я його мила хоч раз за п'ять місяців, скільки ми тут проживаємо. Сьогодні, по-моєму, буде перший раз. А ще я вирішила взяти викрутку, розкрутити витяжку, вийняти все, що виймається, і гарно все попромивати, попрати, і потім, коли підсохне, повернути все назад, щоб було абсолютно чистенько у ванній кімнаті. Я також протерла рейку, на якій висить наша шторка, я її прати не буду, поперу вже тоді, коли буду прати тюлі, коли буду мити вікна. Обов'язково вийде таке відео на моєму каналі. Дуже скоро буду мити вікна, все вичищати, намивати, щоб було літом затишно, без павутиння, свіжо, тому що зараз вже будуть такі жаркі дні. Хочу все привести в квартирі до ладу, а потім вже розслабитися, ходити на пляж, засмагати. Один раз ми вже були на пляжі, так сказати, відкрили пляжний сезон. Вода холодна, брудна, смердюча, але це людей зовсім не зупиняє. Колись навіть я бачила, стояла і табличка, де було написано «заборонено купатися». А нашого брата нічого не зупиняє, бачу ціль, не бачу перешкод. Людей на пляжі море, у воді людей море, всі купаються, навіть з малесенькими дітьми. Ну, <laughs> не знаю, я точно купатися не буду. Синочку, можливо, дозволю, бо він дуже хотів, дивився на діток, які купалися, які плескалися в водичці, плавали. Йому дуже хотілося, а мама така лежала на піску, як тиран, і тільки казала: не можна, не можна, ні, я сказала, не можна. Пізніше вам, до речі, розкажу парочку лайфхаків, трюків для крутої засмаги. Тому будьте підписані на мій канал, залишайтеся на зв'язку, щоб нічого не пропустити. Обов'язково потрібно помити дзеркало, використовую якийсь бюджетний засіб для скла, глос, по-моєму, він називається, нічим не гірший, нічим не кращий за інші. Я, до речі, зараз побутову хімію, у тому числі і пральні засоби, обираю з максимально бюджетного сегменту. Мені байдуже. Миє, піниться, ок. Я не ставлю якусь градацію, а це помите на двадцять балів, а це помите на двісті балів. Сантехніку завжди чищу в рукавичках. Зараз використовую також якийсь бюджетний, нікому не відомий засіб для чищення ванн, мийок, кранів. Помив чистенько і добре. Відкриваю новенький доместос, додаю його у водичку. Килимки допралися, перевіримо. Нічого не сталося з оцею підкладочкою прорезиненою, ніде вона не порвалася, все ок. Килимки я купляла ці в магазині Юск. Так, зараз ще потрібно помити пральну машину.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me.
Тут у мене завжди чисто, тому що я сюди нічого не наливаю, нічого не насипаю, завжди все кидаю відразу в барабан.
I don't think that my head's on straight, got a feeling and gripping and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate.
Купляю лише рідкий засіб для прання.
Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days.
Просто хай підсохне, тому що водичка тече саме сюдою.
I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.
Витяжку потрібно поставити все назад.
Living life every day, late at night, Not okay, all I want, and I pray, all I need are some better days.
І останній штрих – я мию підлогу. Мию вручну ганчіркою для підлоги з магазину «Аврори».
Kinda stuck between a rock and a hard place.
Я розрізала цю ганчірку навпіл, тому що вона була дуже велика, мені незручно.
Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine.
Маленькою ганчірочкою зручніше прибирати.
Wait, no, it's living with no shame.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, вам також маленькою ганчірочкою краще все витирати, намивати.
Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there?
Я використовую сьогодні дві частинки, просто їх споліскую і знову використовую.
Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun.
Так і час економиться, і прибирається краще.
Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days.
І все, вуаля, у мене чисто, ванна прибрана, мені дуже подобається.
'Cause all I want,
Дякую, що ви додивилися це відео до кінця.
not okay.
Сподіваюся, я вас змотивувала також на прибирання.
Are some better days.
Скоро побачимось, бережіть себе!
All I need are some better days.